Дивіться, якщо ми будемо говорити на рахунок, як відноситься цивільне населення до людей з протезуванням, з пораненням, по собі тільки суджу. Все чітко, наче, все з розумінням, все нормально, все прикольно. Ну, і є певні моменти, видно, да, типу, люди ще не повністю розуміють, правда, як поводитись, чи можна йому запропонувати допомогу, чи не можна, чи обідеться він, чи не обідеться. Може, він взагалі гранату <laughs> зараз мені кине за це. Я думаю, що цивільні так трошки таку думку мають. Але, як на мене, в першу чергу потрібно просто не по сценарію йти, не по тому, типу, як сказали психологи чи психотерапевти, як потрібно себе поводити з військовим, а якось відчувати від душі, щоб відчути просто людину, відчути ситуацію. Ну, от я по собі скажу, да? От, наприклад, е, я там іш- на костилях, коли ходив, не було в мене протеза, там іду, і там переді мною двері бігом відкривати. Та я й не позлюся, я хотів сам, але я не позлюся на людину, я їй не почну там розказувати, що ти робиш і тому подібне. А коли я вже ось, наприклад, був на протезі, і я там почав замічати різні моменти пацанів, там що там, ну теж, да, там чи двері приоткрити, то я тако можу підігнати і сказати: братуха, оце ти жорсткий, звісно, без ноги, типу, скоро в тебе буде желізна, там титанова. Чи ж, бачу, ти хочеш зайти, що, помогти, чи ти сам справишся? Сам. Ну, може, давай, все, погнав.